Всім доброї пори доби. Сьогодні змайстрував собі в майстерні ось таку ручну таль. Зробив. Стійки поставили, кинули двотавра і повісив на одну тону. Вантажопідйомність одна тона. Мені це повністю хватає. Ось так вона виглядає. І вже пофарбували котлика. Завтра буду збирати і на відправочку. Так що все готово. Роботи ще дуже багато. Будемо потихеньку все робити. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте. Все буде Україна! Слава Україні!